Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мел горілку, поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану ти й, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє козакам, тільки й того й треба. Пливуть собі, співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає здовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де-небудь роботі. Закрутивши чорні уси за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у цара до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Здовж